Привіт, люди Ахімси! Сьогодні ми починаємо розмову над складною, але важливою для всіх нас темою. А саме, як нам мирно співіснувати одним з одним та жити пліч-опліч на одній планеті, в нашому спільному домі, без ворожнечі, насилля та війни. Це буде відкрите питання на протязі всієї освітньої, творчої та суспільної діяльності нашого проєкту, про що ми обов'язково поговоримо трішки пізніше. Але вже з самого початку я хочу наголосити, що в мене, як у ідейного керівника нашого проєкту, заготованих відповідей на ці важкі запитання немає. Саме тому для мене і для майбутнього проєкту «Люди Ахімси» дуже важливо підтримувати цей відкритий діалог між нами та говорити відверто про наш власний, власний життєвий досвід, обмінюючись нашим баченням та розумінням миру, справедливості, любові та свободи. Вихід із трагічної ситуації війни можливий тільки через колективне зусилля. І тому голос кожної та кожного з нас має велике значення і силу. Нашу першу розмову сьогодні я хотів би почати, власне, з самої назви проекту «Люди Ахімси». Чому Ахімса? Яке значення має це слово і звідки вони, воно взагалі прийшло? На мові санскриту ахімса буквально означає не завдавати шкоду. Але в західному світі прийнято перекладати слово ахімса як ненасилля. Мабуть, найбільш відомим поборником принципів ахімси або ж ненасилля був Mahatma Ганді, звичайно, значний соціальний діяч та лідер руху за індійську незалежність від британського колоніального правління. Важливо зазначити, що ті життєві принципи та бачення світу, які закладені в основі ненасилля, вони формувалися задовго до Ганді, багатьма, багатьма поколіннями на протязі століть, в першу чергу в духовних та філософських традиціях стародавньої Індії. Але й в інших частинах світу, в різних суспільствах, в різні епохи ідеї ненасильства та ненасильницького спротиву з'являлися і ставали органічною частиною суспільного та історичного розвитку, включно і після смерті Магатма Ганді. Поділюся з вами словами Ганді, Ганді по відношенню до ахімси як такого життєвого орієнтиру. Він каже, що без ахімси неможливо шукати і знаходити істину. Ахімса та істина настільки переплетені, що розплутати та розділити їх практично неможливо. Вони схожі на дві сторони монети, або точніше, гладкого, нештампованого металевого диска.
Тим не менш, ахімса є засобом, а розуміння істини – метою. Засоби завжди повинні бути в межах нашої досяжності, тому ахімса є нашим найвищим обов'язком. Про що тут говорить Mahatma Ганді? Принаймні, в моєму розумінні, це є закликом знаходити глибші корні конфліктних ситуацій, в яких ми так чи інакше опиняємося. Розуміння істини або ж правди, на яку вказує Mahatma Ганді, відкривається нам через наше серце. Відкрите серце кожної людини поступово прокидається до усвідомлення нероздільного взаємозв'язку всіх людей між собою та всього життя загалом. Зсередини цього розуміння ми починаємо бачити будь-який акт насильства в першу чергу як несвідомість. Якщо я дозволяю собі агресивну поведінку по відношенню до іншої людини або ж іншої живої істоти, тим самим порушуючи її свободу волі, це говорить про те, що я не бачу і я не відчуваю в першу чергу цю єдність між нами. І це нерозуміння закриває мою свідомість від можливості жити по правді, тому що проста правда полягає в тому, що та шкода, яку я завдаю іншій людині, я завжди задаю і собі самому. Бо життя кожної та кожного з нас підтримує єдина, нероздільна життєва енергія. Вона є священною. І тому життя кожної людини і кожної живої істоти священне. Люди Ахімси – це ті з нас, що відкрили для себе це усвідомлення. І ми намагаємося жити своє життя так, щоб воно відображало відчуття і розуміння нашої спільної людяності. Це ні в якому разі не означає, що ми закриваємо очі на насильницькі дії, на військову агресію, на руйнування навколишнього середовища, що відбувається безпосередньо в Україні останні десять років та в багатьох інших частинах світу сьогодні. Це невиносний біль, це трагедія та непотрібне страждання. І це також інша сторона правди життя, яку ми усвідомлюємо. Прикладна практика ненасилля в даному випадку має бути направлена на лікування корнів хвороби, проявами та симптомами якої є всі ці приклади руйнування та знищення життя. Я знаю на власному досвіді, досвіді, як людина себе відчуває, коли вона є носієм цього захворювання. Маючи як українське, так і російське походження, я витратив багато років на загоювання поколінних травм моїх предків та на знаходження свого цілісного «я». Я розумію, як це жити з ідеологічним чорно-білим, чорно-білим баченням світу, поділеним на ворогів і союзників, на добро і зло.
Це бачення завдало мені багато власного болю. І не знаючи, як з цим болем впоратися, я часто виражав його в агресивній формі також. Вперше я почув про ненасилля через методику ненасильницького спілкування. По своїй формі це простий підхід до вираження власних спостережень, відчуттів та потреб, без осудження, звинувачення або ж атаки іншої людини. В основі ненасильницького спілкування, яке було сформульоване американським психологом та педагогом Маршалом Розенбергом в шістдесяті роки минулого століття, закладені ті самі принципи Ахімси, про які говорив Ганді. Але тут вони знаходять своє власне практичне застосування, наголошуючи на тому, що ми можемо задовольнити власні потреби в безпеці, в добробуті, в любові, в свободі, тільки разом з іншими людьми навколо нас. Тому в конфліктних ситуаціях ми намагаємось зрозуміти і поважати як свої потреби, так і потреби людей, з якими ми конфліктуємо. І, власне, через відповідальний діалог ми маємо можливість трансформувати наш конфлікт, краще зрозуміти себе та один одного і вийти із стану ворожнечі в напрямок взаєморозуміння, поваги та мирних рішень. Своїм психологічним та емоційним здоров'ям я здебільшого завдячую цій повсякденній практиці ненасильницького спілкування. І ідея проєкту «Люди Ахімси» народилася із мого власного бажання дати доступ до цих корисних інструментів іншим людям, в першу чергу моїм рідним спільнотам із України і Росії. У нас багато творчих ідей щодо нашого розвитку і формату роботи, і поступово ми будемо давати їм життя. Наша розмова сьогодні насамперед відкриває двері для всіх зацікавлених людей, і ми будемо раді знайомитися ближче та спілкуватися, співпрацювати і сподіватися разом на створення кращого, мирного і ненасильницького майбутнього для всіх нас. Будь ласка, приєднуйтесь до наших соціальних мереж, погортайте наш вебсайт та поділіться своїми першими думками і враженнями. Скажіть, як ви розумієте ненасилля, як ви реагуєте на конфліктні ситуації у власному житті? І чи можете ви знайти три головні цінності або ж потреби, які для вас є найголовнішими? Я з вдячністю прочитаю ваші відгуки. Дякую за вашу увагу і бажаю вам мирного вечора. До наступної зустрічі.